Блять, у нас в страні є олігархи не регіонали. Чи регіонали не олігархи? Зустрічайте наступний олігарх в нашому топі Віталій Хомутинніков. Український підприємець, засновник і голова інвестфонду Cascade Investment Fund, президент Всеукраїнської федерації гольфу, народний депутат кількох скликань Верховної Ради України, зокрема від виборчого блоку політичних партій «За єдину Україну», Партія регіонів та Партія Відродження. Був одним з депутатів, що голосували за диктаторські закони, власник страхової компанії «Брокбізнес» та опосередкований власник журналу «Фокус». Хомутиннік разом з Павлом Фуксом та Ігорем Коломойським є співвласниками газової компанії «Укрнафтобуріння». У рейтингу журналу «Нове время» 100 найбагатіших українців, опублікованому у жовтні 2019 року, статки оцінено у 478 мільйонів доларів. Ще один регіонал, який залишився в нашій країні та став поважним бізнесменом. Чесно кажу, вже верно.